Я всіх вітаю! Сподіваюсь, що у всіх все гаразд. Сьогодні ми поговоримо про ось цю мою фіалочку. Це Ян Метелиця блакитна. Дуже красива фіалочка, квітне такими е, повними, як троянди, квітами блакитного, ніжно-блакитного кольору. Але ця фіалочка, бачите, вона тургор листячка втратило, тільки серединка ще тримається. Я думаю, що вона стояла у мене на підвіконні, і із балконної щілини, балкон був відкритий на провітрювання, і, мабуть, її продуло холодним повітрям. І е, земелька тут волога, тобто вона не засушена. Якщо б це була проблема в тому, що немає вологи, листячко б піднялось. Я думаю, що там або її треба проливати магнікуром, е, тому що проблема з корінням і, напевно, там просто воно охололо дуже і зіпсувалось коріння. Але я вам зараз покажу. Вона, <clears throat> ця фіалка, <clears throat> дуже стара, ну не дуже стара, але старува, така підстар, підстаркувата. У неї, бачите, який довгий стволик. Це ствол. Він лежить на поверхні ґрунту, і ось так вона росте. Тобто я її планую, ну я не планувала, але бачу, що щось треба робити. Я думаю, що я зараз вийму її з ґрунту і омоложу. Буде просто омолодження фіалки. Вона пустить нове коріння, те зіпсоване я викину, і на весну у мене, якщо все піде добре, буде омолоджена така блакитна моя улюблениця. Тому зараз я подивлюсь, що там в горщику. Я думаю, що там щось Ну, коріння пропало, тому що просто так не може вона зів'яти. Я навіть, ну, там щось було, я відірвала, коротше, вже все. Землю відставляю. Коріння там щось таке якесь було. Не скажу, що, але воно не функціонувало, то коріння. Або ж вона прихворіла, тому що замерзла. Примерзла, не замерзла. Е, обірву ось ці всі листочки в'ялі. Можна укорінити, поставити і листочок якийсь такий, теж поставити в водичку, він може пустити коріннячко. Для підстраховки. Якщо оця не, не виживе, то може лист, щось та дасть, дасть коріння. Ось цей довгий ствол, некрасивий такий. Я його зараз обріжу, залишу небагато листячка, щоб їй було легше пустити корінці. Так, не знаю, такий кущик оставити чи ще щось обірвати. Я поки оставлю так, якщо побачу, що вона не пускає корінці, тоді ще обірву якісь листочки. Зараз отак чик, відсіку ось цю кочеришку. Навіть, о, вона там непогана, не гнила, не чорна. Тобто, е, я думаю, що корінці вона пусте, інфекції я ніякої там не бачу, чиста. Тільки що то, те коріння не працювало. Трошки ще, навірно, ще трошки обріжу, зріжу. Зараз нож, ножиці візьму. Краще зрізати ножичком. Оп. І дивимося, що там. Ну, таке. Мені не дуже подобається, якесь воно сіре. І таке, як, як ватне. Не знаю.
Мені колір не дуже подобається, серцевинки. Поставимо воду, там побачимо. Я і, і якийсь з цих листочків, що я обірвала, можна і цей ще обірвати. Ось цей, ось цей листик, листочок поставлю ще у воду теж. Може, щось так пусте коріння. Якщо ця верхівка хвора, то може листочок пустить коріння. На цьому я зупиню відео і подивимося через десь з годинку полежала ось ця верхівочка фіалки і ось цей листочок, все підсохло, лінія зрізу підсохла, тут теж все сухе. І тепер я візьму таку рюмочку, налью туди водички і поставлю туди мою рослинку. Нехай вона пускає корінці. Поставлю на світле підвіконня. Сюди або сюди. Так. Світле, тепле віконечко. І буду чекати корінців. Думаю, що вона пустить корінці, і тоді тут розетка трошки занурена, я зілью трошки водички, щоб в воді був тільки стовбур. Ось на цьому в мене все. Як випустить корінці, якщо випустить корінці, я сподіваюся, то тоді я засніму ще відео, як я буду сажати цю фіалочку в ґрунт. На цьому у мене все. Зустрінемось. Па-па!